Я, Богдан, отримав поранення в руку в Вовчанськ. Ми були в будівлі, був артобстріл, вроді би, з міномета. Вистрілювався з вікна і як вертався назад, то мені здається, що це десь з рикошету попало мені в руку, переламало дві кістки. Е, я перед тим, ми, ну, як нас завозили, я загубив свою аптечку. Е, кричу хлопцям, я триста, вони розгубилися. Я кажу, киньте мені або цілу аптечку, або киньте мені цю турнікет. Згадав, що в мене турнікет один був в сумці скидав, я поки до нього доліз, то руку я вже не міг підняти. Хлопці мені кинули турнікет. Я там з горем пополам його, ну, затягнув. Кажу, я перебіжу, вони кажуть, не біжи, бо хтось стріляє в двері. Я ще почекав, чую, ну, перестав, ну, перестали постріли, я побіг в ту кімнату, там, де сиділи хлопці, вже вони тоді мені надали першу допомогу. Трохи настрашився спочатку, але це, знаєте, такий шок, і ну, навіть не, не, не боліло. Думав, як перетягнути, щоб руку врятувати, і як перебігти туди до хлопців, щоб вони мені надали першу медичну допомогу. Другий, здається, було поранення, а в одинадцятій ми виходили ще з одним хлопцем, який мав, ну, лег, досить легке поранення. У нього таке враження, що просто так би врізався по руці, але йому сказали теж, що він, ну, щоб хтось зі мною був, виходив. От, я пролежав, ну, можна рахувати, що від дванадцятої до одинадцятої, мене, мене там один вколов, перев'язав мене ще раз, сказав, почекаємо, подивимося, як, ну, як тебе буде рука поводитися, типу, якщо щось, то ми тобі турнікет трошки попустимо. Десь за півгодинки він підійшов, подивився, каже, ну, все нормально, типу. І цей. І виходив, я став, у мене був, ну, шолом, це така, як можна сказати, маска, я чую, мені все пливе, там ще хлопці зайшли. І, <laughs> цей. Ну і все, ми пішли, страшно, це ніч, там трупи. <laughs> От. Ну, слава Богу, ми, ми вперед йшли, це був обстріл, ми, ми не йшли, ми повзли, а назад то ми вже нормально скоренько добігли, там, де мало приїх, ну, приїхати евакуація. Все, погрузилося на машину і на цей, на стабілізаційний пункт. Я дуже радий, що, цей, <laughs> що я живий, і вони мене скоренько це все позрізали. Все, ну, що, що на мені було, каже, ну, лікар глянув мене, каже, тебе тільки в, в руку прильот. Я кажу, так, вони мене ще все одно промацали. Подивився, який там час. Каже, спускайся вниз, ну, там зараз буде, типу, операція, вони мені там витягнули цей осколок.
Я кажу, вколіть мені таке, щоб я нічого не бачив, ну, щоб я заснув. Вони щось там собі своє сміялися, щось кололи мені. І я так, ну, це все потемніло, навіть більш посиріло. І я чув так чуть-чуть легенько, що вони мені щось там витягнули, досить таки, ну, по відчуттям щось велике. І все, вони мене перемотали і далі, далі по етапу там ще якась одна лікарня. Потім ще, і вроді би вже третє це було вже Харківська. Я спочатку, як йшов туди, то я, ну, не хотів мамі говорити, що вона не цей, не переживала, бо вона мені так там видзвонювала, виписувала. І я думаю, щоб її не, ну, не розстроювати, то я їй нічого не говорив. Я тільки написав брату рідному, що я йду туди і дав е, всі телефони, ну, хто там мене оточував, старших і тих солдатів, кого я мав. От, і появився тільки інтернет, то я йому написав: Степан, я триста. І, типу, рука, типу, що мені вже все витягнули, що, типу, ну, я себе почуваю нормально. Ну, там потім найближчим колегам, коли там знав, потім вже, потім вже пізніше мамі <laughs> з татом, і так пішло вже все. Реакція, як чесно, я був щасливий, я сміявся, я хотів зажартувати з тим, <laughs> з лікарями. <laughs> Та нічого, ну просто я був веселий, що все, що я вже звідти вернувся. От і все. А рука тут таке. Дали знеболюче, то, ну, я не пам'ятаю, що мене щось там боліло, чи... Я просто радий, що я вже звідти <laughs> їду далі. Спочатку, навіть коли це, що я лежав, що я, ну, навіть з тим А З Фом був, то я лежав в Трускавці в військовому госпіталі, ходив там на таку, ну, на дрібну моторику, що спробував збирати, брати якісь там речі, типу, отаке вони мене легенько. Цей. Потім реабілітація, ну, то було десь періоду в червні, в кінці червня туди поступив, в липні трошки там ходив, потім в серпні мені зробили операцію, тобто ну, поставили пластини ці дві. Я десь, напевно, місяці два е, просто проход-, ну, так проходив з тими пластинами в гіпсі. І тоді, кажу, мені би, ну, здалася якась реабілітація, бо рука взагалі ніяка. І мене направили в той же самий санаторій. Я ходив десь, напевно, з листопада, або з кінця листопада. Ходив десь півтора місяця, так, ну, інтенсивно в день в день. Потім там почалися свята, то я вже трошки переривав. Потім я вже себе подавав на цей, на, на групу, знов це не було часу ходити, потім знов почав ходити, ну, десь загальному десь до трьох місяців. Так, щоб мені хоча б, ну, розігнути і хватальні ці рефлекси. За Неопалимів я дізнався з, з Вайбера, група, я забув, якось там «Ми Україна» чи як, там досить велика група. Я там завжди читаю новини і попалося, що це, що Неопалимі, що займається людьми, ну, хто, хто з війни або хто постраждав від війни. Заповнив, зайшов, ну, на сайт Неопалимих, е, заповнив анкету, не пам'ятаю, ну, досить швидко мені передзвонили і попав на цей курс. Очікувань не, не, якогось не було. І Тому, ну, мені здається, що нормально. Що мені поки що результат подобається, і це ще, ну, не кінець, я думаю, це буде ще краще. <laughs> Кажу, єдине, то, що було дійсно в душ тяжко сходити, в туалет, оце, це був дискомфорт. Взуття вдягнути, вдягнутися взагалі це, ну, було це тяжко. Я спеціально купляв, вірніше, мені дали спочатку, я ж, на мене це все зрізали, дали мені спеціальну таку інклюзивну футболку з тими наліпками. Я ще пам'ятаю, ходив по вулиці, вона так відвалилася, я назад, ну опять, я опять назад. Ну, було трошки дискомфорт. Але все одно, ну, я зрозумів, що рано чи пізно воно все, все рука ж відновиться, хоча б якось, <laughs> і вона є на місці. Наприклад, картоплю я пробував чистити, то, ну, мені тяжко. Я так грубо, <laughs> гарненько вдираю. <laughs> А таке вже, в принципі, більше, ну, не, щось не пригадаю, що я можу там стикнутися, що воно мені щось там мішало жити. Відчуваю, що більше через ліву руку дещо починаю робити, але жити не мішає. Ну, типу, як реагували люди, ну, кажу, вони мене питалися, де я так впав, що, що то зі мною було. Та я кажу, не впав, русняві <laughs> мені помогли. От. Жаліли, баб, бабуся одна там в автобусі коло мене сиділа і <laughs> дає мені ту шоколадку, каже, то не треба, ну, <laughs> каже, все нормально. Ні, тебе болить. Я кажу, то не болить, бо я не знеболююча. Ні, тебе болить, тримай. <laughs> Жалість до мене, ну, це, це наоборот дискомфортно. Ну, я жалості не хотів. Я кажу, цей колега у мене теж знову, вже він кожен раз щось там, ну, переживав, хотів мені чимось допомогти, жалів, тебе болить. Кажу, та Ігор, та не болить, бо, ну, я на знеболах. Кажу, на, хоч попробуй, типу, все нормально. Типу, ну, це мені мішало. Це така жалість надмірна, надмірна. Реакцію, ну, що до мене, як звичайно, як, як був, як до, так і після, що було. Деколи, ну, якщо мені якісь такі питання дурнуваті давали, то я міг так трохи агресивно себе повести на то. От. А так загально, ну, нормально. Ніхто мені нічого такого більше, ну, зауважень не робив, вроді з всіма добре спілкуюся.
Порівняно, наприклад, то, що було до реабілітації, коли я з, з такою з рукою ходив, я її розігнути ні, ні туди, ні сюди, оце да. Після реабілітації набагато краще. Розігнули руку. От. До війська, яким я працював, працював на заводі Фуджікура, це коло Львова Рясне два, оператор ліній, автоматичних та напівавтоматичних ліній. Мені кажуть, ну, типу, можеш вертатися на роботу. Я кажу, я не можу вертатися, бо ну, треба якусь пройти реабілітацію. Мені там трохи розігнули руку, пальці трохи відновили, щоб я міг, ну, хватальні ці. От. Ну і потім я вже сказав їм, що я можу вертатися. Вони кажуть, давай ми тобі щось, може, легше підберемо. Я кажу, ні, я хочу там де те ж саме виконувати, те, що я виконував. От і вернули мене там на такий тестерний стіл, що перевіряє мережу. От я на ньому, ну, працюю. Трохи, звичайно, тяжко. Колеги по роботі допомагають. Ну, в загальному справляємося. Там дитина молодша, вона, ну, маленька, вона не, не дуже це, напевно, і розуміла. То я, в принципі, нічого такого не говорив, казав, дивися, яка в тата буба, і все. Ну, і вона, напевно, розуміла, що, <laughs> що я говорю, що я посміхаюся, значить зі мною все добре. І старший син, ну, теж у нього такий підлітковий тяжкий трохи період почався. Він теж, ну, сприймав, сприйняв нормально. Просто йому, ну, розказав, що от на війні було таке, і він вроді би сприйняв нормально. Я знову ж таки, я ж посміхався, тобто, значить, зі мною все нормально. А це таке тимчасове. Я себе сприймаю таким, як я є. Ну, я ж тому не винен, що <laughs> таке сталося. І що я так зараз виглядаю. Я себе сприймаю нормально, ти, значить, чому мене має хтось інакше сприймати? А то, хто мене сприймає по-інакшому, ну, це їхні проблеми. Ну, на, на зло ворогам. <laughs> З тих північних, на зло їм то треба, щоб ми жили. Живіть життя, яке б воно не було. <laughs> Хоча б, ну, якщо навіть якийсь там утриманий інвалідність, завжди, ну, можна знайти якийсь вихід, пристосуватися і дивіться Ніка Вуйчича. От. Людина народилася взагалі без ніг, без цього, і багато до чого, ну, дійшов. Беріть з таких людей приклад.